Професія масажиста станом на сьогодні є досить популярною. Разом із тим, це нелегка спеціальність, адже масажист повинен добре знати анатомію людського тіла та мати хорошу фізичну підготовку. Медики кажуть, за допомогою масажу можна не лише позбавитись стресу, а й покращити своє здоров'я.
Якщо говорити за користь масажу, то він допомагає покращити кровообіг, зняти тонус м'язів. І також важливим аспектом є те, що масаж впливає на центральну нервову систему, що поліпшує стан організму в цілому. Не лише конкретну зону, яку ми масажуємо, а ну, взагалі стан людини.
Також за допомогою масажу можна позбутися болю в спині, а ще дієвий він під час реабілітації.
Масаж іде він як більш невід'ємним компонентом комплексного лікування. За допомогою масажа ми лікуємо там протрузії, ми використовуємо масаж при вальгусі, також ну, різні масажі. Навіть якщо звичайне розтягнення або десь спазмовані м'язи, люди приходять з болью до нас, то ми також з цим працюємо.
Лікувальний масаж підходить практично всім, але є перелік того, коли він може бути протипоказаний, зазначає масажист Микола Плазунов.
Протипоказань до масажу багато, але якщо говорити про основні, то це тромби, які є в організмі, тому що ну, це важливо, якісь захворювання крові і шкірні захворювання інфекційні.
Микола Плазунов додає, перед масажем потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем. Він допоможе визначити, чи немає у вас протипоказань, а також радить не займатися самомасажем, щоб не травмуватись ще дужче.
Взагалі, зробити такий некваліфікований масаж, якщо це робить звичайна людина не спеціаліст, то це може тільки зашкодити, а не покращити стан, як цього хочуть.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал I T V Media Group.